Вітаю всіх присутніх. Пардон, перепрошую. О. Вітаю всіх присутніх. Запрошуємо на наш щотижневий брифінг, який у нас відбувається по середам. Тема – це евакуація. І я представляю сьогоднішніх наших спікерів. Це начальник відділу департаменту з питань цивільного захисту Донецької обласної військової адміністрації Петліна Дмитра, виконувачки обов'язків начальника служби у справах дітей Рижакової Юлії та начальника відділу департаменту соціального захисту населення Донецької обласної державної адміністрації Пожарського Дмитра. І за нашою такою вже склалася, так би мовити, традиції, починаємо з Рижакової Юлії. Пані Юлі, прошу вам слово.
Доброго дня. Станом на сьогодні у двох населених пунктах залишається... Вибачте, бо в мене тут ще одна нарада спочатку. Станом на сьогодні у двох населених пунктах залишаються перебувати 5 дітей, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб. Це у місті Костянтинівка залишаються 4 дитини з 3 сімей, у селі Сергіївка Удачненської сільської територіальної громади залишається одна дитина, одна сім'я. За цей тиждень з нашої останньої зустрічі було евакуйовано 24 дитини, 15 сімей. З Костянтинівської міської територіальної громади, з міста Костянтинівки, евакуйовано 6 дітей, 6 сімей. З Мирноградської міської територіальної громади міста Мирноград евакуйовано 4 дитини, 3 сім'ї. Це ті діти з батьками, які повернулись і були повторно евакуйовані. З Покровської міської територіальної громади евакуйовано 6 дітей, 2 сім'ї. А саме з міста Родинське 5 дітей, 1 сім'я, з села Гришине 1 дитина, 1 сім'я. З Удачненської сільської територіальної громади евакуйовано 8 дітей, 4 сім'ї. Село Сергіївка 4 дитини, 2 сім'ї, село Калинівка 4 дитини, 2 сім'ї. Евакуація триває. Дякую.
Наступний Петлін Дмитро, прошу.
Так, доброго дня, шановні присутні. За період проведення заходів з евакуації обов'язкової у нас і станом на 21 число евакуйовано чи виїхали самостійно близько 1 мільйона 194 тисяч осіб цивільного населення, з яких близько 188 тисяч – це діти і близько 46 тисяч – це особи з інвалідністю. І станом на зараз у нас залишається на території області близько 304 тисяч осіб цивільного населення.
Що стосується зон активних бойових дій, це 19 громад, там залишається близько 45 тисяч осіб і 227 з яких це діти. В доповнення інформації пані Юлі можу сказати, що у мене оперативна інформація є. Уже сьогодні з Сергіївки Удачненської громади вивезли останню дитину. Тобто у нас по попереднім етапам залишається тільки Константинівка, де 4 дитини, евакуація триває. І в найближчий час буде розглядатися питання про необхідність впровадження обов'язкової евакуації в примусовий спосіб з деяких населених пунктів Комарської та Криворіжської громади, це Волноваський та Покровський район. Тобто там безпекова складова погіршилась, і найближчим часом, найближчими днями буде прийматися рішення і будемо впроваджувати нові етапи примусової евакуації.
Я так зрозуміла, що у вас, пане Дмитро, вже все, так, на сьогодні інформація.
Так, да, доповідь закінчена.
Наступне, да, тоді до слова запрошується Пожарський Дмитро, прошу.
День добрий. Ну, робота наша триває по розміщенню цивільного населення. За тиждень ми розмістили 33 особи, з них 8 дітей. Буквально вчора у нас було направлено на Закарпаття родина, вона вже приїхала, їх розмістили. Ось завдяки нашим партнерам «Східсос», Проліски та Закарпатської обласної військової адміністрації їх дуже помістили дуже файні умови, якщо буде бажання, покажу. Також вчора була родина велика, це аж 8 осіб, з яких 5 дітей завдяки нашим партнерам «Спасемо Україну» була евакуйована до Львівської області. Там є великий шелтер у організації «Спасемо Україну», вони також були розміщені. Крім цього, на поточному тижні, що минув між нашими зустрічами, було розміщено 7 осіб у Вінницькій області, 11 осіб в Кіровоградській області. Тобі ж робота планова, вона у нас триває, розміщаємо людей. Ось також у нас тривала евакуація, знову переважна більшість рідних, люди не потребували розміщення в якихось установах, закладах. Це 38 маломобільних осіб було евакуйовано також за межі області. Більшість із них, ну, якщо ми подивимося на карту бойових дій, ми зрозуміємо, звідки це: Комарська, Мирноградська, Покровська, Миколаївська, Удачненська громади. Вони всі були разом рідними евакуйованими, перевезені спеціалізованим автомобільним транспортом. Тому, якщо є були якісь додаткові питання, готов відповісти.
Доброго дня.
Колеги, перепрошую, з звуком трохи розбиралися, через це затримочка на кілька секунд. Прошу, колеги, питання задавайте, будь ласка.
Так, доброго дня. Є питання. Богдан Комаровський, Вільне радіо.
Прошу.
Хотів уточнити на рахунок примусової евакуації з Комарської Криворізької громади. Чи є вже якийсь певний перелік населених пунктів, звідки вивозитимуть дітей?
Населені пункти не окуповані, ви можете їх подивитися, але вони будуть, перелік буде після прийняття рішення. А це буде після засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Тобто в найближчі дні, завтра чи післязавтра, після цього буде оприлюднено всі населені пункти, кількість дітей, сімей, які там залишаються будуть залишатися на той час.
Зрозумів, дякую.
Уточнюючи питання до Пожарського Дмитра. Минулого разу ви казали, що ще додаткові регіони підключаються для того, щоб прийняти евакуйованих мешканців Донеччини. На сьогодні вже відомо, які додаткові регіони, чи отой перелік, який ви називали?
Ну, ми шукаємо по потребі самих людей. Ми шукаємо по потребі самих людей. У нас є партнерські організації, які співпрацюють з мережею місць тимчасових поселень, які вони підтримують відносини. І у нас от побажали люди евакуюватися, були до Вінницької області, ми знайшли місця, евакуювалися, тому вони не бажали дуже далеко виїжджати. Зараз групу відправили до Кіровоградської області, також люди побажали поближче. Ми дивимося на потреби і на наші можливості. Якщо ми з нашими колегами зможемо вирішити це питання, ми допомагаємо. Якщо ні, тоді ми вже з приймаючим регіоном, який у нас визначений відповідно до рішення координаційного штабу урядового, ми розміщаємо саме в цьому регіоні. Тому ми працюємо, шукаємо, допомагаємо.
Чи питання нашої колеги, журналістки Альона Соболенка, телебачення Капрі. Чи планується найближчим часом запровадження примусової евакуації з Добропільської громади, зокрема Білицького, де почастішали обстріли? Прошу. Комусь персонально.
Та ну я, звісно, відповім ні.
Ага, прошу, да.
З Добропільської громади поки що не планується і не розглядається.
Обстріли у нас, як ви чуєте і бачите, по всім громадам, майже по всім населеним пунктам. Так що, ну, за Добропільську поки що потреби немає, так скажемо.
Почули. Дякую за відповідь, каже Альона Соболенко. Це група Капрі, телебачення. Дякую. Ще є якісь питання? Мабуть, чим менше дітей залишається, тим менше у нас <laughs> триває брифінг. Якщо немає питань, то дякую всім за сьогоднішню участь. Це були представники Донецької обласної військової адміністрації, Донецької обласної державної адміністрації, Петлін Дмитро, Юлія Рижакова та Пожарський Дмитро. І ми, як завжди, по середам говорили про евакуацію населення. Дякую і до наступної зустрічі.
Дякую всім. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня. Там.